Так як у нас круглий стіл присвячений військово-патріотичному вихованню і сучасним проблемам фізичного виховання, то хортинг <laughs> за мету має якраз навчити оборонятися, навчити людей любого віку, і починати можна вчитися з любого віку всім елементам самозахисту, самообороні. Тому що якщо людина вміє керувати своїм тілом і може себе захистити в будь-якій ситуації, ця людина стає впевненою у собі і впевненою стає в щоденному житті і в будь-якій ситуації. І так, я постараюся дуже швидко і дуже коротко все розказати. Так як я говорила, вся інформація є на сайті. Хортинг – національний вид спорту України, заснований на культурних, оздоровчих і бойових традиціях українського народу. Він сприяє залученню підростаючого покоління до загальнолюдських цінностей, формуванню внутрішньої культури особистості, її високих вольових якостей, навичок здорового способу життя, гармонійному фізичному розвитку дітей. Звертаю увагу, гармонійному фізичному розвитку дітей. Слово «хортинг» походить від назви відомого та славетного острова Хортиця, де була розташована Запорізька Січ, яка відіграла прогресивну роль в історії українського народу. Хортинг включає в себе оздоровчі, загальнофізичні, технічні, тактичні елементи, а також виховні та філософські аспекти українського національного виду спорту як впливової виховної системи фізичного та морально-етичного напрямку, реального інструменту виховання сильного українця, гідного громадянина, патріота української держави, що зараз є дуже актуальним. Тому повинні ми не тільки на словах, а й на ділі показувати цю свою патріотичність. Ідея виникнення хортингу як комплексної системи самовдосконалення особистості, заснованої на фізичному, морально-етичному та духовному вихованні, пов'язана з відродженням, ще раз зверну увагу, на саме українських традицій, які передавалися з роду в рід, з покоління в покоління. З 1 вересня, я попрошу переключити на інший слайд, 2014 року національний вид спорту України хортинг рекомендований Міністерством освіти і науки України в програму фізичної культури у загальноосвітніх навчальних закладах. Ось про що хочемо звернути увагу, що якби були фахівці, тренери з хортингу, вони можуть показати, вони можуть Розповісти і теоретично навчити дітей щоденно рухатися, правильно рухатися, як займатися, як розвивати своє тіло, щоб можна було не тільки розказувати про здоров'я, а його й показати, наскільки людина, дитина сильна. У нас є декілька експериментальних шкіл у місті Києві, де тренери проводять систематично тренування з дітьми шкільного віку. І їм офіційно, вони зареєстровані, офіційно ведеться експериментальна робота, і є там дуже хороші позитивні результати щодо збереження здоров'я. Офіційне визнання хортингу видом спорту відбулося за наказом Міністерства України у справах сім'ї, молоді та спорту до Дня Незалежності України у 2009 році. Станом на 1 січня 2014 року членами Міжнародної громадської організації Міжнародна федерація хортингу є 26 країн світу. На сьогоднішній день ще додавалося декілька країн. Яскравим свідченням популярності і величних перспектив розвитку хортингу в різних країнах світу є створення Міжнародної федерації хортингу. З 25 по 27 жовтня 2014 року у місті Львів пройшов перший відкритий чемпіонат Європи з хортингу. Засновниками Української федерації хортингу є Єрьоменко, Косинський, Лісовий, Лохманов, Нетребко, Плотніков і Севрюков. Розробка правил змагань з хортингу, а також його кваліфікаційна система була спрямована на виключно природний винахід техніки самозахисту та спортивних прийомів одноборства, ініціатором якого виступив видатний спортсмен Eduard Yeromenko. Сучасний український хортинг – це універсальна система та змішане єдиноборство, що втілило в собі найбільш ефективні дійові прийоми спортивних і прикладних єдиноборств і бойових мистецтв. Виховна і філософська основа хортингу – це здоровий спортивний дух людини та славні традиції войовничих пращурів козаків Запорозької Січі. Основна мета хортингу – це охоплення оздоровчим рухом всі верстви населення України, від маленьких дітей до людей літнього віку, так як я тільки що говорила. Популяризація та підвищення ролі фізичної культури та спорту, патріотичне виховання, залучення дітей та юнацтва до здорового способу життя, відвернення їх від шкідливих звичок, виховання особистості в дусі добропорядності, Патріотизму, любові до своєї батьківщини. Безперечно, фундаментом є багатовікові традиції, що передавалися з роду в рік, від покоління до покоління, від часів сарматів до Київської Русі, а далі до запорозьких козаків. Хортинг в Україні є важливою складовою загальнодержавної системи фізичної культури і спорту, патріотичного та духовного виховання молоді, відродження та розвинення українських бойових традицій, зміцнення здоров'я, фізичного розвитку, фізичного духу, морально-вольових та інтелектуальних здібностей людини шляхом залучення їх до участі у спортивних змаганнях, оздоровчих таборах, навчально-тренувальних семінарах та інших заходах фізкультурно-оздоровчого спрямування. Хорт – це місце для двобою, без зброї та відліку часу, в живому колі з козаків. Хорт утворювали козаки різних народів. Закон існував для всіх один – жити по честі, стежити за своїм здоров'ям, дотримуватися військових традицій на центральному майдані Січі, під час походів, на галявинах, у святах, під час відпочинку, на будь-якому місці під відкритим місцем. Місце проведення сутички козацький хорт – це означає місце показу своєї сили, доблесті, і показ це не зробити як комусь гірш, а показати, на що людина здатна, що людина навчилася робити. Тобто, який не тільки талант має професійний, а має ще, як його може застосувати цей свій талант. Тобто, вміти керувати, вміти показати, як вміє людина взяти зброю і що може зробити людина, не тільки стріляти, не тільки бити, а як нею вміє володіти, правильно володіти. І саме головне, це більшість було як показові виступи для того, щоб вчити молодь не воювати, а навпаки, сила повинна для того бути, для того існувати, щоб показати, що українці сильні, і цю силу напрямовують на мир. На основі історичних даних виникла сучасна філософія, психологія та педагогіка хортингу. Це гармонізація тіла та духу, це співіснування совісті, поваги, ввічливості, вдячності, сили та шлях до самовдосконалення. Це виховання морально-вольових якостей та емоційної стійкості, це психолого-педагогічний супровід спортсмена.